Не робіть, як вони роблять. Євангеліє від Матея, двадцять третій розділ, з першого по дванадцятий стих. Тоді Ісус промовив до народу і до своїх учнів. На катедрі Мойсея розсілися книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас Отець, той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник – Христос. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Сьогодні, мій Боже, Ти говориш про болючі речі. Кожне Твоє слово є різке. Воно тривожить, оскаржує, застерігає, провокує. Ти говориш про своїх вибранців, про тих, кого Ти сам поставив на сторожі свого закону, поставив управителями свого царства та розпорядниками своїх цінностей. Більшість з них виявилися зрадниками. Так було тоді, так діється і сьогодні. Проповідують, а не роблять, в'яжуть тягарі, але кладуть їх на чужі плечі, женуться за славою, за багатством, накладають на себе звання і титули.
Про це говорили ще старозавітні пророки. Зокрема, останній пророк Старого Завіту Малахія пише: «Бо уста священника мають берегти науку, і з уст його люди очікують повчання, бо він ангел Господа сил. Ви ж відступили від дороги і багатьох привели до занепаду в законі, і повалили союз із Леві». Пройшли тисячоліття, а ці слова, як і твої слова, Ісусе, актуальні й сьогодні. Скільки гірких слів про твоїх вибранців лунає з усіх сторін. І значна частина цих оскаржень є правдивою і обґрунтованою. Чому? Чому ті, кого ти обдарував особливою силою і владою, кого ти обрав серед десятків тисяч, переходять в інший табір, починають лукавити, стають пихаті, зарозумілі, зверхні. Без тіні сумління порушують закон, який проповідують. Думаю, тому, що диявол добре усвідомив глибину слів «Ударю пастиря, і вівці розбіжаться». Так, один упавший священник чи монах може привести до упадку цілу парафію, цілу громаду. Бо якщо так живе Божий слуга, так можна жити і мені, простому смертному. Тому, Ісусе, перед тим, як розкритикувати книжників фарисеїв, Ти промовляєш дуже важливі, фундаментальні слова. Робіть і зберігайте все, що вони кажуть, але не робіть, як вони роблять. Ось і відповідь. Поважати і слухати я маю будь-якого священника, бо через нього дієш Ти, Ісусе, Він є Твоїм знаряддям. А за свої вчинки буде відповідати Він сам, а я буду відповідати за свої вчинки. І жоден його гріх не пошкодить мені на душі. Я повинна не судити Твоїх обранців, Боже, а молитися за них, просити для них сили і мужності, бо диявол веде з ними найзапеклішу боротьбу.